Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон вісімдесят вісім тисяч сто п'ятдесят особин за добу дев'ятсот сімдесят, танків одинадцять тисяч сто шістдесят три одиниці за добу дві, бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті п'ятдесят чотири одиниці за добу одинадцять, артилерійських систем тридцять дві тисячі п'ятсот шістнадцять одиниць за добу сорок дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста вісімдесят одна одиниця за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сімнадцять одиниць, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят шість тисяч вісімсот сімнадцять одиниць за добу двісті дев'яносто чотири, крилатих ракет три тисячі шістсот вісімдесят шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят одна тисяча п'ятдесят чотири одиниці за добу сто чотири, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот шістдесят одна одиниця за добу чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!